Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. Сьогодні вже, як бачите, у нас похмура погода, але плюсова температура, тому я маленьке відео і біжу зразу різати свиням злаки. Чому зараз? Тому що піднімається вітер, ще якщо з півгодинки пізніше, то буде вже вітер і не зможу знімати, тому знімаю зараз. Хочу показати ось на сьогодні криптомерію. Вона у нас одна, хоча я купувала ще кілька, всі загинули. Потім вже я знала, що криптомеріям потрібна напівтінь. Тут у нас вона росте якраз, тут у нас ця бесідка стоїть, і величезний горіх, і держить їй тінь. Отут особливо саме в обід, тут от цієї спеки нема. Дуже цікава рослина, гляньте, вже вона виросла як. Називається криптомерія Каяра голд. Саме цю назву вона має, тому що в неї, бачите, ось жовті-жовті кінцівки. Хоча дивлюсь, ось одна чомусь зелена, а так всі жовті. Це у неї ось до нові пильнички пішли. Бачите вже які. Гляньте, скільки їх, які вони цікаві. А потім ще підуть шишки. Це шишки ось минулого року. Ну, ось я бачу, вона починає <laughs> зав'язувати ось. Манюпінькі, манюпінькі. Бачите, це ось нові шишки. Цікава рослина, бачите, вона така, як спіралька йде. Така цікава, я її шукала довго, ще хочу, ну, вже є в продажу і ці є, тому що я її вже давненько купувала. Я чекала її, мабуть, роки три шукала по сайтам, по інтернету, вишукувала, питала, знайшла. Теж їх привозили і за кордону, тому що в нас їх тут нема, це з Європи привезена. Ще хочу таку з таким з гребінцями. Гляньте, тут пустила молоді гілочки. Такі вони гарні, такі вони, знаєте, такі уші-пуші. <laughs> Вони такі, ну скажу, що вона не м'якенька, от маленькі просто досить такі тверді, але гляньте, яка це краса, яка це милота. Такі спіральки, спіральки. Є ще така з гребінцями, знаєте, які отут такий очиток гребінчатий, така з гребінцями є. Ну, теж треба буде саджати тільки в тінь, просто буду глибоку тінь саджати. Гляньте, шишечка відвалилася. От така цікава шишечка в неї. Криптомерії вони з Японії, тому вони люблять вологий клімат і не люблять дуже спеку. Особливо, як у нас оце влітку тут триндець повний. Але тут у нас, виходить, знаєте, таке як сквозняк. У нас отам от поле йде така.
Пустир такий десь на скільки-то гектарів, де я мрію колись, мрію, щоб тут був сад у нас такий сільський. Ну, поки тут у нас пусте поле, і тут великий-великий вітер, і якби їй тут не жарко, і я ж кажу, ще величезний оцей горіх дає їй оцю свою тінь. Бачите, як гіляки аж куди понаростали, держать ту тінь. І на неї тільки попадає зранку сонце, там, коли воно сходить, і там, коли воно заходить трошечки. Там теж, як бачите, дерева, акації, це все влітку зелене, тому тут ввечері вона майже сонця й не бачить, трошечки зранку і все. Тому тут вона дуже гарно росте. Скажу, один рік у неї стовбур тоненький і такий, ну теж, от бачите, він як перекручений теж такий, як спіральний стовбур. І вона була зламалася, один рік була у нас ще така сніжна зима, вона впала, похилилася, чоловік побачив, я цього не бачила, до речі, він побачив, зразу її підв'язав ось до, і так вона стоїть. Ну, скажу, що опору від неї прибирати не можна, тому що вона, от, стовбур, вона, знаєте, така якась, мені здається, що в неї навіть і коріння таке поверхневе, бо вона не, якщо зняти опору, вона просто впаде, от реально впаде. Вона просто ось держиться на опорі ось. Але, знаєте, її, це вже потім таке дійшло до мене, її можна саджати на арку. Робити таку арочку з неї, ну десь таку в тіньочку, і пускати так от на арочку. Я вже думала, можливо, вже чоловіку казала, давай пустимо на арку сюди, тому що, ну, арку зробимо, тому що верхівка росте, в цьому році вона ще виросте, прирости, як бачите, в неї величенькі. А і що потім? Почне хилитися знову, ламатися, обрізати її якось, я не знаю. Кудись пускати таку в сторону, робити арку сюди до ялівця, не знаю навіть. Щось будемо мудрувати і треба в цьому році, тому що прирости підуть і буде, і я не знаю, що з нею буде. Ну, доволі цікаво, я ж кажу, вона з цими своїми спильничками, гляньте, жовтий колір яскравий такий, у неї завжди прирости молоді жовті, друзі. Ну, зараз поки зима, поки холодно, можливо, вона така оце поміняла свій окрас трошечки. Ну, бачите, така коричневата стала, гляньте. Гляньте, яка це краса. По-перше, це так незвично. Ось бачите, як у неї стовбур йде, ось. Бачите, ось, як покручений теж, як спіральками теж йде. Цікава дуже рослина, дуже цікава. Криптомерія є, вони маленькі, ростуть такими шапочками. Я захотіла таку. У мене були, ну, до речі, в мене були такі шапочки <laughs> кулькообразні, але вони загинули. Я тоді ще не знала, що вона не любить сонце. Я посадила там, де сонце до обіду, таке, до, знаєте, до годин 3, то вона недовго в мене продержалася. Потім вже я знала, вже цю коли саджала, я вже знала, що треба її саджати в тіні. Тому посадила в тінь. Дивіться, На цю птичку в гнізді. <laughs> Матросик, ти що там робиш? От чудо. Ну, коротше, така цікава рослина, друзі, криптомерія. Я ж кажу, їх багато є сортів. Якщо хочете, ця рослина для тіні. Вискочив з гнізда. Хочу зараз показати, бачите, о 5 ранку, ну, чоловік просто вставав на роботу і виходила, було б мінус 3. Бачите, який перепад. Зараз десь на пів на дев'яту, ось такий скачок температури зразу. Зараз ще покажу, що у нас ще вилізло. Це в мене тут квітник, оце перед хатою, бачите, тут і попіл, і що хочеш. Вилазить ерантіс. Це ранні-ранні квіти. Це, бачите, я це побачила вчора ось цю квіточку. Вчора вже побачила після обіду. Це ерантіс, перші-перші весняні квіточки. Бачите, земля ще тут мерша, а квіточки воно вже стирчать. Це вони вилізли, коли було тепло, то видно, і оці приморозки вже переживають так. Його у мене тут досить багато, але тут, бачите, листя квітки другої, і воно тут в затишку вискочило. О, тут у мене в дворі взагалі таке, я всі палички, що обрізала живці. Раніше тут, я ж колись розповідала, що вишкрібала тут все, щоб чистенько було. Гола земля така була в мене, чистенька. Ну, зараз, по-перше, не часу нема. А по-друге, цю дурню вже більше не роблю. А навпаки, бачите, ще палички то викидала, нарізані палички. Оце, де обрізала живці, палички різала і викидала сюди. Листя там з живців, що обрізала, вон там понакидала все, тому що отой куток завжди у нас, коли зима, отой куток, по-перше, там завжди холодно, саме холодне місце там. І коли зима, якщо сніг, то там завжди снігу нема. Воно якось вимітає звідти, там завжди гола земля. Тому я туди понакидала цього листя і всього-всього-всього. Зараз ще трошки прогуляємося, покажу, що вчора зробили. І піду побіжу працювати, тому що вже земля починає прозмерзатися. Це ще держиться завдяки тому, що нема сонця. Тільки якщо винирне сонечко, взагалі буде капець. Буде болото, бо ми вчора пообрізали кущі і не виносили, тому що вже не могли пройти, бо була чвакатня. Вже вода в ставочках сама починає розставати. Ось вчора зрізали злаки тут. Це тут пампаска у нас. Вчора чоловік зрізав варіант, тут гляньте, які довгі оці, дивіться, які довжелезні у нього квітконоси. Дивіться, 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 дивіться. Навіть не знаю, скільки це метрів тут. Отак каштани, дивіться.
Земля, бачите, вже ось розмерзається темно. Треба швиденько-швиденько нарізати злаків свиням, тому що обіцяють у нас на 2 дні дощ. Отака погода у нас, друзі. Скачки неймовірні. Ось бачите, тут уже розтало і навіть лід аж провалився отут. Отам вище. Тут вже вода, вон, поверху вода, тому що я сьогодні не включала насос. Бо дивлюся, воно вже розтає саме. Що ми вчора зробили? Ось на цій клумбі, бачите, вже в принципі все й пообрізали. Лишилося ще хурму почікати трошечки, обрізати вейгелу треба, трошечки клен проріжу. Так би, якби тут уже все он зрізаний, пампаска зрізана. Чоловік ясень цей вже обрізав, парасольку вже зробив, вже там були б наверх гілки, він вже це все обрізав. Скумпії обрізані. Так, ось треба обрізати. Ой, треба обрізати. Вчора це обрізали тут, ще лишилися грабельки, треба прибрати. Бачите, обрізали еріантус тут. Чоловіку сказала, прибери, він сказав, не хочу, все одно треба потім ставити, їх забивати досить важко, потім не знаю. Ну, скажу, що треба буде половину куща відкопувати, бо дуже величезний вже. Так, потім підемо туди далі. Отут був у мене барбарис Суперба. Ось його гілки. Обрізали вчора його. Оце ж вчора вже вивозити не могли, то зараз хочу швиденько-швиденько вивезти. І ось тут у нас був величезний кущ. Ось тут просто величезний кущ. Бачите, що лишилося? Гляньте, які стовбуряки вже були. Бачите? Прибрали чому? Тут, по-перше, треба буде відкопати міскантус, а по-друге, вже був величезний кущ. Ну, ось, бачите, які гілки. Оце тут повсюду це я складала вон сьогодні. Оце повивозити треба, це міскантус під нього, тут всі гілочки ось. Чому ми так обрізали? Тому що, по-перше, вже він був величезний, старий. Ріс тут уже, ну, довгенько він тут ріс десь, я не знаю, десь скільки років. Ну, давно, коротше, <laughs> він ріс тут. Бо величезний вже вимахав. Бачите, ми стригли його кулькою такою, але я вже побачила, що в минулому році було дуже багато сухих гілочок. Ну, ось таких от гілочок було багато сухих. І дивлюсь, що напевне, оця якраз вона і є сухуща гілка. Бо щось не видно, що вона жива. Коротше кажучи, пообрізали, і буде він відновлятися. Я чоловік говорю, ну ще побачимо ще цей рік, ми, можливо, взагалі приберемо. Знаєте, вже Оскільки років пройшло, я от на зараз взагалі би відмовилась від барбарисів. У мене там ще є кілька штук. Наприклад, оці, що в газоні ростуть, я би відмовилась від них. Вони такі колючі. Скажу, що які б вони б гарні не були, але все-таки хочу відмовитись від них. Поступово, мабуть, поприбираю їх всі. Так що ось так, друзі. Що поступово, поступово садочок наш стрижеться, прибирається. Зараз там, де вчора прибирала, аж вон та клумба, обріжу злаки ще для нашого кабанчика. І буду далі чистити сухостій, якщо встигну. Тому що ось, бачите, земля все розмерзається. Воно вже. Я ж кажу, добре, що сонця немає, інакше б я вже не вийшла в город. А зараз біжу обрізати злаки. Якщо щось встигну сьогодні зробити, то вже потім зніму відео. Ялівці побачу, якщо зможу пройтися, побачу. Можливо, відкладемо вже наші ялівці трошки пізніше, бо треба спішити різати злаки на 2, а то й на 3 дні. Хоча на один день зрізано, вже чоловік вчора зрізав, трохи заніс. То що мені на сьогодні і на завтра треба приготувати, бо потім дощ, я в дощ різати не буду, а кидати злаки їм треба. Вчора тут спиляли злаки трохи теж. Куничник у нас ріс Карл Фоестер. І тут уже трошечки прибралося так. А вчора все-таки обрізала ще тамарикс один, бо тоді не встигла, коли хотіла. Ось тут, бачите, обпиляла, як лишила стовбуряки одні. А це вчора, що ми робили. Вчора чоловік обрізав, я обрізала, а ще посадила вчора в горщики кентрантус червоний все-таки. Прямо на дворі. Вчора так тепло було. Ну, потім все-таки занесла в хату. Так, все, друзі, побігла я працювати, поки нема ще болота. Ось така у нас погода на півдні. Отак міняється. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Язик так чешеться сказати щось. Всім миру, добра, щастя, здоров'я і всім пока.